Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте мені представити підручник зарубіжної літератури для шостого класу Нової української школи. Я Євгенія Волощук, доктор філологічних наук, професор Європейського університету Віадріна у Франкфурті на Одері, у минулому багаторічний науковий співробітник Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка НАН України, професор зарубіжної літератури кафедри зарубіжної літератури Національного педагогічного університету імені Драгоманова та вчитель-зарубіжник з десятирічним досвідом викладання. Цей підручник створений мною у співавторстві з Оленою Михайлівною Слободянюк, авторкою низки підручників, посібників, інших навчальних матеріалів зарубіжної літератури, вчителем, який викладає зарубіжну літературу і дуже добре знає практичний вимір цього процесу, а також директоркою школи номер тридцять два міста Житомира. Ми створили підручник на основі моєї модельної навчальної програми для п'ятих-шостих класів. І далі я б хотіла з допомогою презентації, яку я підготувала, окреслити основні принципи і орієнтири, які ми заклали у це видання. Зараз я поширю презентацію. Передусім, я б хотіла ще зазначити, що у нашому підручнику зреалізовані основні концептуальні основи програми для шостого класу. Так само, як і в п'ятому, і в шостому класі, ми намагалися максимально розвантажити шкільний літературний канон. По-перше, по-друге, максимально його зберегти, зберегти саме ті напрацювання, які вже є, накопичились упродовж тридцятирічного викладання зарубіжної літератури в українській школі, і водночас дещо оновити літературний канон за рахунок насамперед таких компонентів, як біблійні оповіді, які ми подаємо в адаптованому для дітей відповідного віку вигляді, українських, дуже добре підібраних українських переказах, а також за рахунок творів іншомовних авторів, пов'язаних з Україною, біографічно або творчо. Наразі у шостому класі були введені поетичні твори письменників, які писали німецькою мовою, народилися і деякий час жили на, на Буковині. В нашому підручнику можна відзначити такі переваги. Це чітко структурований навчальний матеріал, Тексти творів подані у повному або скороченому вигляді зі збереженням сюжетних ліній і головних епізодів. Цей пункт я б хотіла ще стисло прокоментувати, відзначивши, що в програмі представлено три рівні опрацювання літературних творів: інваріантний рівень, тобто обов'язкові для читання, ці твори подані у повному або скороченому вигляді у підручнику, та варіативний компонент. Варіативний компонент поданий у відповідній рубриці, на, на, на чому я зупинюся пізніше. Крім того, ми розробили електронний додаток, до якого увійшли твори саме з варіативного кола читання та тексту культурологічного спрямування, додатковий пізнавальний аудіо та відеоматеріал та перевірочні онлайн-тести до кожної теми. Кожен розділ у підручнику починається з анонсу того матеріалу, з яким учні мають ознайомитися упродовж його опрацювання конкретного розділу. І так само випереджальний характер має рубрика «Літературна розминка», яку я послідовно розвиваю впродовж багатьох років, вона добре себе зарекомендувала. Це розминка, яка включає в себе запитання і завдання, що націлюють на опрацювання нового матеріалу. Вона завжди передує певному розділу або літературному твору. І е, наразі ми її оновили за рахунок того, що ми е, активно включили візуальний матеріал у таку, у цю рубрику. Скажімо, ліворуч е, подана така хмаринка, е, де окремі ключові слова е, мають е, наштовхнути дитину на те, щоб вона пригадала події біблійної оповіді про Різдво. Праворуч е, теж форма роботи із візуальним матеріалом у контексті розмови про фантастику, фантастичні твори Рея Дугласа Бредбері. Пропонується дітям з колажу різних ілюстрацій дібрати такі, які нагадують їм про відповідні твори, і на цьому побудувати, так би мовити, розповідь про вже опрацьований раніше матеріал. Наступна рубрика «Літературний практикум» містить запитання і завдання для, для застосування засвоєних знань на практиці. Ця рубрика зазвичай з'являється одразу ж після подання нового матеріалу, і вона розрахована на те, що учні мають відпрацювати не лише певні історика чи теоретика літературні блоки, які вони вже пройшли упродовж цього розділу, але і спрямовані завдання і запитання також на певні життєві практичні навики, тобто аналіз певних життєвих, життєвих ситуацій з огляду на моральні цінності, які були обговорені упродовж розгляду літературного твору. Так само є рубрики літературознавчої спрямованості Скарбничка гнома, яка містить визначення літературознавчих понять, чарівний клубочок, в якому зібрані секрети побудови літературних творів і таємниці майстерності письменників. Ну, тут, наприклад, вміщено під цією рубрикою коментар до того, як виник роман «Острів скарбів». Рубрики із записника Мумі-троля пропонує коментарі щодо певних літературних явищ, та рубрика «Цікавинка» пропонує додаткові відомості про життя і творчість митців, історію написання публікацій літературних творів тощо. Наскрізною у нашому підручнику є рубрика «Український мотив», яка знайомить із зв'язками між творчим доробком зарубіжних авторів та українським письменником. письменством. Тут, наприклад, подані ілюстрації, які намалював Тарас Шевченко до біблійної оповіді про блудного, притчі про блудного сина. Але, звичайно, є багато також паралелей суто літературних або паралелі з іншими видами мистецтв. До речі, у світі мистецтва це теж наскрізна рубрика у нашому підручнику. Вона обіймає твори музики, живопису, кіно, мультиплікації, в основу яких покладено сюжети програмових художніх творів. Хотіла би наголосити, що підручник оздоблений, широко оздоблений гарним ілюстративним матеріалом, і водночас у ньому продумано ретельні запитання і завдання, які допомагають учням опрацювати цей ілюстративний матеріал. Крім того, хотілося б також наголосити на тому, що у нашому підручнику є ку ар-коди, які допомагають знайти цей матеріал у мережі. Наступна рубрика «Літературний навігатор» – це саме та рубрика, яка репрезентує твори варіативного компоненту. Вона містить інформацію про художні твори, які варто прочитати самостійно, а також запитання, запитання і завдання для їх опрацювання. Це важливо. Так само, як і те, що твори презентуються саме у такий спосіб, аби зацікавити учнів, але не замістити їхнє читання переказом. Тобто переказ або стисла анотація подається без спойлерів. Крім того, у підручника є додаткові рубрики «Робота в парах» та «Робота в групах». Це наскрізні рубрики. Доведіть, знайдіть, подискутуйте, пофантазуйте. Розвиваємо мовлення. Теж надзвичайно важлива рубрика, яка пропонує різноманітні цікаві завдання цього спрямування. Мандруємо інтернетом тощо. Ми також пропонуємо певну систему творчих завдань, які спрямовані на розвиток фантазії або певних певної презентації власних емоційних реакцій. Скажімо, відома гра у шість парасольок або робота із таким жанром, як фанфіки та тощо. Після кожної теми, великої теми, у підручнику подані запитання, завдання для творчого повторення та узагальнення прочитаного. Так само є така рубрика і наприкінці підручника. В нашому підручнику вміщені інтерактивні завдання, і вони оздоблені відповідними ку ар-кодами, а також маємо ку ар-коди для долучення додаткових текстів та аудіо і відеоматеріалів. Я б хотіла насамкінець підкреслити, що ми створили такий підручник, який був, був би максимально зручним для користування вчителя, тобто підручник, з яким вчитель може прийти на урок і працювати з ним від початку до кінця, маючи все абсолютно у цій книжці, у цьому виданні. А також підручник, який був би цікавим, захопливим, гарним для учнів. Я б хотіла насамкінець подякувати видавництву «Генеза» за надзвичайно ретельну і за таких важких умов майже героїчну працю над підручником. Я дуже вдячна їм за те, що цей підручник відбувся. А також хотіла би побажати всім вчителям здоров'я, сил, витримки і натхнення. Дякую за увагу.